В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, свято Воздвиження Чесного Хреста ніби на перший погляд не належить до числа найбільших річних свят. Воно спирається на події історичні, які відбулися в IV, а потім у VII століттях, пов'язані з поверненням найбільшої релігії християнства для шанування церкви. Але в той же час сам характер цієї найбільшої християнської релігії, сам культ чесного і животворчого Хреста Господнього допомагає нам відчути присутність самого розіп'ятого Хреста у нашій повсякденній історії. І ось це свято стає засобом проєктування Христової жертви на нашу повсякденність. Саме тому єдиному з трьох свят року, цьому святові виділено неділі, які випереджають його і які йдуть слідом за ним, і спеціальними євангельськими читаннями. Це свято має аж тижневе посвяття, дні, коли ми продовжуємо поклонятися чесному Хресту, він лежить посеред наших храмів, і знов і знов лунають у храмах співи «Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо». Бо саме крізь призму чесного Хреста, крізь досвід жертви Спасителя, ми набагато краще починаємо розуміти і всю ту сукупність життєвих переживань, втрат, образ, які і називаються життєвим хрестом християн. Хрест допомагає нам відкрити їхню неминучість і, може, навіть необхідність у нашому житті. Бо без Хреста немає і нашого простування за Спасителем. Зрікшись Хреста, ми зрікаємося нашого права на вічне життя. Немає людини, яка б з радістю приймала страждання, образи, кривди. Але є люди, які, побачивши за цими стражданнями тінь майбутнього Небесного Царства, можуть радіти наближенню Його до їхнього життя і відчувати кожну мить своєї боротьби із ворожим оточенням як шлях за Христом, шлях через життя на Голгофу, яку кожен із нас має пройти, щоб дістати вічність.
Сьогоднішнє євангельське читання допомагає відчути нам зв'язок нашого Хреста із майбутньою другою зустріччю з Спасителем. Ця друга зустріч відбудеться неодмінно. Євангеліє про це сповіщає. Але якими ми прийдемо на неї? Чи не будемо ми соромитися підвести очі, пригадуючи, як часто ми намагалися перекласти свій хрест на плечі інших, втекти від відповідальності, яка покладалася на нас самих? Чи не прийдеться нам опинитися за зачиненими дверима, як нашим праотцям, бо ми намагалися тікати від самих себе, від того, що нам призначено пройти у своєму житті? Господь дає хрест кожному за його спроможністю. Але цей унікальний, неповторний хрест і є якраз для нас Христовою нагородою. Недарма кожен із нас носить зображення чесного хреста на своїй шиї. Недарма кожному з нас колись поставлять у майбутньому хрест на місці останнього упокоєння. Саме цей хрест і символізує наш життєвий хрест, який ми можемо прийняти з радістю і відповідальністю, прийняти як знак обраності нас Богом. Важко його буває нести. Важко буває, коли, здається, все довкола проти тебе, коли перешкоди, які стоять перед тобою, нездоланні, коли здається, що загальна деградація не дозволяє оточенню зрозуміти те світле, ті євангельські ідеали, яким ти вирішив присвятити своє життя. Але пригадаймо той тягар, який сам Христос мав нести на Голгофу, і зречення ворожого оточення, присуд, який волали сотні голосів довкола нього, розіпни, розіпни його, вони також складалися у його Спасителя хрест. Життя дає нам чимало хрестів, і нам треба зрозуміти, що, тікаючи від них, ми тим самим виявляємо свою легкодухість. Ми тікаємо від майбутньої нагороди. Пам'ятаємо про це і в ці дні, коли ми ще живемо пригадуванням про те, як підносився в день Воздвиження Чесного Хреста хрест посеред наших храмів. Це піднесення знаменує заклик іти до Нього, іти за Ним. Бачачи перед собою свою життєву дорогу, не звертати з неї, бо тільки на цій дорозі і ніде інде може зустріти нас той, слідом за котрим ми і маємо нести свій хрест. Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу!